Соняшник не любить холодної землі, а кукуруза поспіху. І те, і те сіється не по календарю, а по термометру і вологоміру. Реально багато відео ми вже записали про сроки посіву, про всі премудрості, про якісь конкретні елементи, там, про гібриди, про густоту, про норму висіву, про сроки, про гліфосат, про ґрунтові, багато-багато-багато всього. Але зараз я вирішив все зібрати в одне відео і зробити такий собі чек-лист, да, до підготовки до посіву соняшника і кукурузи. Да, ці культури легко можна об'єднати, бо вони на пізні ярі, в принципі, сою теж можна сюди віднести. Тому зараз ви будете слухати і дивитися чек-лист підготовки до посіву соняшника і кукурузи і сої. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Перший пункт – це перевірка ґрунтових умов. Тобто ви маєте перевірити температуру на глибині 5-7 см. Для соняшника нормально 8-10, для кукурузи бажано там трошки більше, 10-12. Хоча, в принципі, вони, та і соя теж, знаходяться в діапазоні 8-12 градусів. От. І міряти треба зранку, орієнтовно там 8-9 година, чого, бо за ніч остигло, а в обід буде найтепліше. От. Тобто крайня точка, коли, ну, типу, нормально міряти, це зранку, у діапазоні там з 8 до 10 години. Можливо, навіть там 8 до 9. Ну, от. І якщо у вас є стабільно на протязі 3 днів 8-12 градусів на глибині 5-7, увага, посів на 3-5, да, а міряємо на 5-7, тобто трошечки глибше. От. Якщо на глибині є температура на 8-12 градусів на протязі 3 днів, то в принципі окей, можна сіяти. Сюди ж в пункт перевірки ґрунтових умов, да, треба перевірити і вологу, да, на глибині. Це банально, беремо лопатку, копаємо там на глибину на 5-7 см так само. Чого? Тому що після посіву до появи сходів волога, ну, ґрунт може висихати, да, і волога земля, да, буде уходити глибше. От, тому треба перевірити, чи є волога на глибині заробки насіння, для того, щоб встановити глибину заробки насіння. Адже ми з вами не маємо права сіяти в суху землю. Ну і відповідно, якщо земля суха, то тоді треба або заглиблювати, або використовувати розгортачі. До речі, дуже крута штука. От, наприклад, єтеровські розгортачі взагалі прям круто працюють, можна там до 10 см верхнього ґрунту сухого зняти і посіяти в мокрий ґрунт і отримати круті сходи, наприклад. Ну, відповідно, перевірте ґрунт на ущільнення, да, бо якщо раптом він з зими у вас не оброблявся, да, чи неоптимальне насіннєве ложе, то тоді ще є шанс застосувати якусь обробку ґрунту.
І зараз мова не про тих, хто робить оранку весною. Хто ви взагалі, вийдіть, будь ласка, з цього чату і відпишіться від цього каналу.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Тому що глибоку обробку ґрунту треба робити до Нового року, да, а весною поле вже має готуватися безпосередньо до посіву. Тому, окей, перший пункт підготовки чек-листа – це перевірка ґрунтових умов. Другий пункт – це перевірка насіння. Перш за все, ви маєте перевірити своє насіння на схожість і енергію. Нагадую, да, що нам потрібен головний показник наш – це енергія. І енергія – це не те, наскільки там заряджене ваше насіння, і розетка вам не поможе. Енергія – це про нормально схожі насінини. Тобто енергія в результаті аналізу це розшифровується як нормально пророслих насінин, бо всього пророслих буде більше, а нормально пророслих – це ті, які дадуть рослини, ті, які дадуть врожай. Так от, енергія має бути не менше, ніж 85%. Що для соняшника, що для кукурудзи. Якщо менше, краще насіння замінити. От, до речі, у нас є лабораторія GROWEX Lab, посилання на неї буде під відео. Переходьте, можна відправити свій зразочок і отримати результат. Єдине, що пророщування насіння – це типу не один день. Да, і якщо навіть будете робити самі, то все одно закладайте на це трошки більше часу. Тому, якщо вже подивились це відео, вже закладайте на пророщування. Окей, по насінню, що ми ще перевіряємо? Протруйники. Обов'язково, обов'язково 100% випадків має бути протруєне фунгіцидом і контактним, і системним, наприклад, Maxim XL, і інсектицидом. Да? І насправді інсектицида чим більше, тим краще, чого, бо він ще має вігор-ефект, працює трошки як стимулятор, але інсектицид обов'язково, тому що совки, дротяники і так далі дуже сильно можуть зменшити густоту, і ви не доберете дуже сильно урожай. А протруювач на гектар коштує там, ну, типу, $2. Ну, це дуже дешево, да, але ефект від цього дуже крутий. Тому обов'язково має бути насіння протруяне і контактними і системними діючими речовинами фунгіцидними, і інсектицидом обов'язково. У нас на YouTube-каналі на GROWEX Market є багато відео про конкретні товари, як, скільки, по чому, ну, там, як змішувати, як обробляти. Переходьте, будь ласка, на YouTube канал GROWEX Market, передивіться там відоси минулих років про протруювання. Препарати насправді майже всі ті самі. Окей, третій пункт нашого чек-листа – це живлення. Перше, треба забезпечити стартове живлення, це супер важливо. Вибір дуже великий. Да, ми вже на цьому YouTube-каналі розказували і про стартову мікрогранулу, і про рідкі, і скільки давати під яку культуру якого обичного гранульованого добрива, і яке, да, в якому випадку азотне.
Передивіться, будь ласка, відео на цьому каналі. От, але, типу, стартове живлення в чек-листу має бути обов'язково. От, і, відповідно, норма внесення розрахункова має бути під урожайність та згідно аналізу ґрунту. Ну, тобто балансовий метод. Про це також у нас вже є багато відео. Тому третій пункт про живлення, а саме перевірте, яке стартове, скільки, чи все у вас там добре, чи є добриво, чи підходить воно під ваш запланований врожай на кожному конкретному полі. Пункт четвертий. Техніка. Перевірте свою сівалку. Має бути виставлена глибина посіву, має бути виставлена норма посіву конкретного гібрида під конкретне поле по конкретному попереднику і під сроки посіву. Да? Ну і ті, хто грається з міжряддями, типа там соняшник на 45 і так далі, ну, відповідно, перевіряйте міжряддя. Тобто сівалка має бути вже там підготовлена, заточена до безпосередніх умов конкретного поля, конкретної культури. От. Нагадую, да, що глибина посіву оптимальна 3-5. От, якщо це там пізніший посів, мало вологи, можна на 5-7 пробувати, але бажано все-таки витримувати 3-5. Чого? Бо тоді менше ризиків і вірогідність того, що воно зійде швидше і краще, і дружніше, вона більша. От, тому чим глибше сіємо, тим більше ризиків по недружності і що його хтось з'їсть. От. Але чим сіємо мілкіше, є ризик того, що пересохне ґрунт, да, і буде насінинка лежати в сухому і не зійде взагалі. Тому це такий собі баланс. Але, в принципі, на 3-5 см, як правило, що соняшник, що кукурудза, що соя сходять нормально. Ну і в цьому четвертому пункті не забувайте про коток. Якщо у вас дуже пухкий ґрунт, таке може бути, да, то вам треба забезпечити дуже якісний контакт насінинки з ґрунтом, щоб вона, насінинка, потягнула вологу, набубнявіла, проросла і бистро-бистро пішла рости. Тому, якщо пухкий ґрунт, обов'язково застосовуйте котки. Про котки теж є відео у нас на цьому каналі. От, і в курсі по посівній, да, ми теж на академії це питання повністю розжували, розкрили. Передивіться взагалі, будь ласка, на курси, які є на GROWEX Academy, і записи практикумів. Зараз перед сезоном ці вкладення там 5, 10, 200, там, 1000 доларів, які ви вкладете собі в черепну коробку, збагатите себе інформацію і знаннями, це прям дуже крута ідея. Посилання на Академію є під цим відео. Пункт п'ятий. Поле та бур'яни. Що маю на увазі? Має бути проведено закриття вологи, це одночасно і про поле, і про бур'яни. Ви маєте знищити всі бур'яни, які до моменту посіву зійшли, або падалиця, да, соняшника, кукурузи, сої, щоб не було проблем. От. Для цього застосовується спочатку боронування, одне або два, або три, потім можна культивацію, одну або дві, або можна боронування, потім гліфосатом, все зачистити. От, і зробити одну передпосівну культивацію. Нагадую, що якщо у вас одна культивація, то вона має відбуватися на глибину посіву. Да? Тобто, якщо ви сієте на 5, культивація має бути на 5. Бо якщо у вас легкий ґрунт, ви зробили культивацію на 15, то ваша сівалка на 15 і посіє. І потім хрен соняшник і кукуруза чи соя вилізуть. Чого? Бо якщо глибина посіву більше там, 8 см, то дуже велика вирогідність втратити посів. Да. То, ну, типу, це вже констатація факту. Тому пам'ятайте, що перше, треба закрити вологу, друге, вбити все, що зійшло до посіву допомогою механічних або хімічних способів. І третій пункт – перевірте свою систему захисту. Тобто, якщо це ранній посів або просто є потреба в ґрунтових, окей, що по вологі, які ґрунтові, які, чи підходять вони під видовий склад, піти перевірити, що у вас заплановано, куплено і так далі. Це ж чек-лист. Да? От. І останній пункт в цьому розділі це перевірити післясходові. Тобто ви планували давно або не планували внесення страхових, да, і ось тут, в цій точці, коли ви проходите по цьому чек-листу, треба перевірити, чи сходиться у вас там попередник, видовий склад бур'янів на полі, сроки посіву, технологія соняшника, залишки гербіцидів, планові закуплені гербіциди. От чи воно все мечиться між собою, чи да, окей, все буде круто, чи ой, блін, тут типу буде другий гібрид, а тут я там рішив цей гібрид на інше поле посіяти, на залишку у мене лежить там типу Євролайтінг, а гібриди приїхали сульфо. Перевірте це все. Це чек-лист, який ви проходите перед посівом. Не полініться, прямо під кожне поле розпишіть, що на цьому полі буде там у мене кобзар, на цьому полі буде трембіта, гербіциди там ґрунтові такі, все в складі вони є, а туди мені привезуть отакі гербіциди. Перевірте, будь ласка, це обов'язково. Крайній пункт, шостий, це команда і управління. Обов'язково проведіть інструктаж для всієї команди, яка має бути глибина, яка має бути швидкість руху сівалки, бо це впливає на якість посіву, яка має бути норма, да, висіву кожного гібриду на кожному полі. Прям це десь намалюйте або запишіть, щоб всі це знали, а якщо забули, то знали, де піти, підглянути, подивитися. Тобто, там, як налаштувати сівалку, яка густота, яка глибина, як це впливає на якість, як самому себе перевірити. Тобто проведіть цей інструктаж команді і дайте їй вихідну документацію. Це не значить, що якийсь складний документ, просто бляха листочок А4, на якому ви це все написали там маркером, це вже вихідна документація, по якій вони самі себе можуть перевірити. Але це, ну, типу, дуже важливо. Ну і призначте відповідальних, да, щоб вони знали, що там ти відповідаєш за насіння, ти відповідаєш за добрива, а ти відповідаєш там за швидкість, норму там, і так далі. Ну, типу, щоб на кожному етапі кожен знав, за що вони відповідають. Тоді до вас буде прилітати менше запитань, у вас буде менше стресу, і посівна буде проходити легше, простіше, приємніше і результат буде кращий. Тому що фермерське господарство – це не гра в одну калітку, це, як правило, там 99% випадків командна робота. Тому зберіться, проведіть інструктаж і зафіксуйте все, про що домовились, як себе перевірити і хто за що відповідає. А від себе я вам рекомендую збагатити свої знання або освіжити свої знання перед сезоном, переглянувши запис практикуму посівна. Там буде відповідь на питання, там, коли сіяти, чим протруювати, як протруювати, яку густоту, в яких умовах виставляти, як порахувати потребу в насінні, що таке магічні числа агронома, що таке якісний посів, як його перевірити, власне, ось цей чек-лист, про який я говорив тільки що, на яку глибину, в яких умовах сіяти, як працюють принцип дії ґрунтових гербіцидів і які діючі речовини в якому випадку використовувати, про коткування, про добриво, про використання гліфосатів і передпосівну культивацію, да, тобто як вона мала би бути, да, в ідеалі. От, як старатися зробити круто. Це все є в практикумі посівна. Посилання на нього під цим відео. Запис коштує 50 баксів, але ви можете купити його сильно-сильно дешевше. Це мій вам подарунок тим, хто додивився це відео до кінця. Якщо у вас ще залишились питання, або у вас є теми, на які б ви хотіли, щоб ми зняли відео, адже кожне відео – це відповідь на якісь ваші запитання. От, пишіть їх в коментах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.